Привіт, мене звати Ольга Тресницька, я сімейний психолог, родолог та розстановник. Колись давно моя особиста історія розпочалася саме з теми стосунків. З того часу дуже багато чого змінилося, і коли я стала розстановником, постійно кожен другий запит був на стосунки, тому і народилася ідея цього вебінару-практикуму «Як побудувати гармонійні стосунки». Цей проект створений для того, щоб в принципі дати системне бачення і розуміння стосунків. Ми поговоримо з вами про системні закони, які діють у стосунках, про баланси, як правильно взаємодіяти з партнером, як давати, як брати, як ділитися добром і як ділитися злом. Також буде величезний блок, який дуже часто заважає побудувати гармонійні стосунки, навіть якщо ви все для цього робите. І це блок колишні стосунки. Дуже часто з колишніми партнерами ми не роз'єднуємося енергетично, хоча ми можемо так, звичайно, думати, але на підсвідомому рівні енергетично ми все одно зв'язані. Ми можемо бути зв'язані через емоції, через негативні емоції, через образи, через якісь побутові історії, наприклад, через аліменти ми можемо бути пов'язані і тримати зв'язок з колишнім партнером. В цьому проєкті колишнім стосункам буде присвячений цілий блок, де ми не просто поговоримо, чому колишні партнери важливі, як з ними взаємодіяти і чого насправді необхідно їм дякувати, а ще й практично попрацюємо в розстановці. Перший день у нас буде теоретична частина і практична частина. В практичну частину входить дві розстановки. Перша розстановка буде пов'язана з вашим баченням вашого особистого життя і бачення не яке сидить у вас в голові, яке вам диктує ваш розум, а те, що насправді в підсвідомості закладено, і те, як ви насправді підсвідомо бачите своє життя. Розстановка дуже потужна, я впевнена, дуже багато людей буде в шоці від того, де їх енергія, ресурс і фокус уваги насправді. Друга розстановка – це буде розстановка, пов'язана з колишніми партнерами. Всі розстановки в перший день ми будемо з вами робити онлайн, тобто кожна людина буде робити свою розстановку для себе під моїм керівництвом. Я буду проговорювати конкретні фрази, говорити, що вам робити. Ви зможете задати питання або поділитися тим, що у вас вийшло. Другий день – це буде повноцінна групова розстановка на тему стосунків. Як це буде відбуватися? У нас буде певна модель, декілька фігур, які будуть представлені отакими фігурами, і у кожної фігурки буде свій замісник. Замісники будуть обиратися з тих людей, які захочуть приймати участь у розстановці. Групова розстановка – це дуже і дуже потужний інструмент, тому що коли ми працюємо особисто, це, звичайно, допомагає, це, звичайно, розширює і виводить з підсвідомості все на свідомий рівень, ви дуже багато чого усвідомлюєте, але коли ми працюємо в групі, цих усвідомлень помножається настільки, скільки є учасників, тому що у нас є власне поле підсвідомості, а є групове поле підсвідомості. І коли ми працюємо в групі, це завжди потужніше, завжди швидше і завжди більш глибоко, тому що є більше учасників, які діляться своїм досвідом, які відчувають, які отримують інсайти.
Таким чином буде будуватися вся робота першого і другого березня. Я, звичайно, запрошую вас на два дні, тому що розстановка і практична робота в полі, вона дуже-дуже потужна. Ви зможете вивести зі свого підсвідомого більше і пропрацювати саме особисто тему стосунків. Вебінар-практикум буде націлений на практику, ми будемо дуже багато працювати, тож я запрошую тебе і побачимося вже на початку березня.